До цього. Е, хочу теж, щоб мою пропозицію поіменно, так само як. Ні, ні, ну чого? Заборонити продавати алкоголь в місті Ковелі. Оце моя пропозиція і поіменно теж, будь ласка.
І я підтримую.
Да, пропозиція заборонити взагалі продавати.
Роман Володимирович, маєте право, будь ласка, вносити проєкт рішення на двадцять шосте число. Будемо.
Ні, в мене пропозиція до цього проекту. Чого з двадцяти двох до восьми? Взагалі продавати заборонити. Тобто,
Е, зараз ми проголосуємо за це. По, по процедурі вже ми не можемо прийняти е, інші проекти рішення. По процедурі
Олег
ні, ні, це не
проголосуємо за це.
Володимирович, але ж ви добре знаєте, що,
інший, а це пропозиція внести зміни в цей проект.
Я зрозумів, я
що ви це
Ну.
зрозумів.
неправомірне рішення. Міська рада не вправі це робити, нема закону.
Але по...
Славік.
Так, шановні депутати, за...
Ні, ну в мене є пропозиція, можемо її поставити на голосування чи ні?
Роман Володимирович, можна, але я ще раз говорю, по процедурі. Є сьогодні питання, де ми прийняли рішення поіменне голосування по даному питанню. Ми його зараз проголосуємо, приймемо. Потім ви свою пропозицію в частині нового проекту рішення, будь ласка, маєте право. Шановні е, депутати.
То я не хочу новий проект, я хочу в цей внести. Ну, за основу давайте внесемо, е, візьмемо, і я потім внесу цю пропозицію.
Добре.
Трезве місто зробите. Ви проти, Олег Олексійович?
Дозвольте.
Так, будь ласка.
Шановні колеги, я в е, обговоренні даного питання дещо повторю свою позицію, яка лунала вже е, в цій залі. А власне, е, коли ми дивимося, для чого дане рішення приймається, тут написано: у зв'язку з напруженою суспільно-політичною ситуацією в місті, усунень порушень, скоєних у стані алкогольного сп'яніння, е, перепрошую, громадського порядку в нічний час доби та зменшення кількості злочинів, скоєних у стані алкогольного сп'яніння, формування в суспільстві здорового способу життя. Тобто, якщо слідувати логіки, що заради цього приймається рішення, рішення щодо обмеження законного обігу в нічний час алкоголю, то ми е, маємо врахувати, що вже більше двох років майже усі, десь на дев'яносто відсотків усі заклади почали виконувати дану рекомендаційну норму. Але що ми бачимо по скоєних злочинах? Чи їх зменшилось? Певно, що ні. І ми це чули з виступу працівників міліції, які говорили, що ці порушення є. Більше того, що ці порушення відбуваються не тільки в стані алкогольного сп'яніння, де вже вони беруть, очевидно, не з законної мережі, а вже десь є незаконний обіг. І ми це визнаємо, і в нас є чисельні звернення щодо продажу самогонного варіння там і так далі. Але також у стані наркотичного сп'яніння і у стані іншого, можливо, дії інших ліків там і так далі. Тому тут, якщо ми хочемо дійсно навести порядок,
Сергій Дмитрович, у вас якась пропозиція по проекту рішення, чи ви знов вийшли до трибуни поговорити, до мікрофону? Сергій Дмитрович, конкретно пропозиція до даного проекту рішення.
шановний секретар, я в межах регламенту, в межах регламенту сказав, я хочу виступити в обговоренні даного питання. І я свою позицію висловлюю, можливо, вона допоможе колегам з'ясувати, де правда, де лжи.
І тому я ще раз повторюю, що якщо ми заради того, що ми хочемо дійсно, щоб був порядок в громадських місцях в місті, особливо в нічний час, то нам просто заборона офіційного законного обігу алкоголю, очевидно, тільки одна заборона ні до чого доброго не доведе. Якщо б ми сьогодні дійсно змогли впливати на ситуацію щодо громадського порядку в місті, де придбала, в кого придбала, друге питання. Але не можна сьогодні в алкогольному, в стані алкогольного сп'яніння бути в громадських місцях. Сьогодні не можна в іншому там, наркотичному сп'яніння стані бути. Сьогодні не можна розпивати в громадських місцях. Тобто нам треба дієво підійти. І нам, пам'ятаєте, як був вже у дві тисячі восьмому році?
Ваша конкретна пропозиція, Сергій Дмитрович. Конкретна пропозиція.
Почекайте.
Ні, я дослухаємося знову сесія підряд.
Шановний секретар, ви маєте бути взірцем регламенту. Я в межах обговорення питання взяв час.
Ви вже вичерпали регламент виступа.
Ви дуже хотіли, щоб я залишився. Я залишився. Тож послухайте мене, шановні дорогі. Бо це, мені видається, це просто популістичне рішення для, начебто для виборців. А я хочу, щоб ми дійсно від популістичних рішень перейшли до вирішення проблеми. І нам треба повернутися до муніципальної поліції створювати, нам треба сьогодні варту порядку активізувати. Заборона лише офіційного обігу в нічний час, попри те, що вона не відповідає чинному законодавству, про що я вже говорив. Тобто дане рішення, хай би юристи сказали. От, ми можемо рекомендаційно пропонувати, але якщо навіть це робити, ми маємо чітко бути впевненими, що в нас іншого незаконного обігу немає. І тоді ми кажемо, тоді ми доповнюємо нашу позицію цим рішенням. А допоки цього не сталося, то це мені видається, не перебивайте, будь ласка, мене.
Давайте почнемо з чогось одного конфлікту.
Вам не подобається щось? Вам не подобається? Ми з вами не поговоримо. Я, я виконую своє право депутата Ковельської міської ради і прошу зробити зауваження колезі за те, що він перебиває мене з місця.
Геннадій Олексійович.
Якщо вам не подобається ця, ця правда, що це популістичне рішення, то ви, ви зараз будете голосувати, але я хочу, щоб інші прислухалися.
Геннадій Олексійович. Каденцію тут этих
Ми зараз поговоримо про, про каденцію, про мою.
Геннадій Олексійович, успокойтесь.
Будь ласка, зробіть зауваження вашому брату Олегу Олексійовичу, щоб він дотримався регламенту.
Тут у мене не брат, а депутат е, міської ради, ваш колега.
Ну, ви як депутат себе поводите неадекватно, то може вже як брат поведе.
Я, я зробив зауваження.
Отже, колеги, по-перше, я за те, щоб ми навели порядок. Я думаю, що тут немає проти цього. Але якщо це рішення, тут вже десь певну логіку продовжив депутат Ляшук, якщо ми хочемо цим рішенням досягнути, то що, виходить, взагалі заборонити продаж? І що воно буде виконуватися, що воно призведе до якогось ефекту? Задумайтесь, шановні колеги, ще раз наголошую, що я буду утримуватися щодо прийняття цього рішення.
Віра Іванівна.
Ми в цьому не сумнівалися, Іван.
Шановний Сергій Дмитрович, якби ви трохи чаще були в місті Ковелі, то ви, напевно, знали. Про це може вам наш е, начальник міліції повідомити, що в нас контролюється І охорона порядку в місті діє. Якби залишились хлопці, вони б розказали про свої чергування, як вони виїжджають. І от сидить депутат діючий, який також з ними, і є ще хлопці-депутати, які дійсно виходять і контролюють. Якби ви цим хоч трошки займалися, ви б не піднімали отого, що ви отам наговорили, отих питань. А якби ви бачили, а це тільки треба взяти камеру і з'їздити після двадцять другої до Шави на стоянку, що там відбувається, і більше нічого не треба. Те, що робить Шава, от інколи в свій такий, він любить пофотографувати там заступника голови, а те, що в нього там під носом робиться, він нікому це не розказує. А хлопці могли би показати фотографії, як приїжджають малолетки, відкривають багажник і там розпивають в нього на стоянки, купляють його слаги і розпивають взагалі напітки. Може, й колються, хто його знає. Для того хлопці там і ходять, і контролюють. І для того ми приймаємо такі рішення. Це не полі-, популістичне рішення. Це ви на попередній сесії зверталися з запитом до міського голови про те, що робиться в кіно, перед кіно і також в тих, е, закладах, де продається алкоголь. І для цього це проводиться. Коли було рішення виконкому, і всі заклади, всі заклади в місті Ковелі його послухали, а для пана Шави це не закон, то ми пану Шаві зараз зробимо закон, щоб і він також не продавав після двадцять другої години, не продавав алкоголь. Чомусь всім підприємцям рішення виконкому це є закон, а для нього не є. То покажемо йому, що є закон, а що є не закон.
Дозвольте, я, до мене було запитання.
Вера, Вера Ивановна, вы роды хоть раз там не принимали? А?
Ви вже самі роди приймаєте.
Да.
Бачите, що у вас там робиться.
Якщо через дві неділі роди, то ми там приймемо.
Так.
Дозвольте, я все-таки дам відповідь. До мене апелювала е, та наша колега, і я е, логіку її думок абсолютно підтримую. Але вона сама сказала, що тут є два, дві частини питання. Одне щодо продажу чи не продажу алкоголю, а друге щодо розпивання в місцях, де не встановлено. І на сьогодні нам треба в цих місцях не дозволити, щоб розпивали, були в іншому стані, поводили себе агресивно. І я з вами в цьому погоджений, погоджуся абсолютно. І один із перших пропонував е, зробити варту порядку з депутатів, якщо ви про це говорите. І тому вислухайте, вислухайте, я буду просити Олега Олексійовича, щоб він вам зауваження не зробив. Тому, якщо ви говорите про те, що у, у Шави на стоянці розпивають алкогольні напої, то тут треба по-іншому вирішити це питання. Але, очевидно, не тільки у Шави на стоянці вживають алкогольні напої.
Сергій Дмитрович, ви думаю, ви вже не спішите? Сергій Дмитрович, ви вже не спішите, ви вже перебрали три норми.
Ось
Три норми з- виступів перебрали.
в обговоренні питання до мене звернулася наша шановна колега.
Я вам надавав слово. П'ятий раз. П'ятий раз то слово надавав.
Якщо до мене звертається конкретно по даному питанню.
Ні, по даному питанню. Сергій Дмитрович, ну майте совість.
І тому я кажу, треба окремо розділити поняття забезпечення охорони громадського порядку і заборони офіційного обігу е, алкоголю.
Так, шановні депутати, переходимо до поіменного голосування. Так?
Шановні депутати, ставлю на голосування поіменно питання порядку денного номер десять про обмеження роздрібної торгівлі алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом, окрім безалкогольного. Не пишіть, бо там пише голова лічильної комісії.
Олег Олексійович. Олег Олексійович, маленька ремарочка.
Так.
Тільки кожен депутат голосує, піднімає депутатське посвідчення.
Е, ш- Шановний е, голова лічильної комісії, прошу, будь ласка, е, по списку.
Якщо депутатського посвідчення немає, то буде нелегітимно.
То в нас сесія теж нелегітимна.
Ляшук Олександр Олександрович, за.
Шановний депутат, присядьте, будь ласка, ми зрозуміли, процедурно.
Бенецько Наталія Петрівна.
Ще раз.
Бенецько Наталія Петрівна.
Ні, що туди? Ви говорите за чи за?
Вишковський Віктор Васильович.
За.
Бойко Володимир Іванович. Веленчиниця Володимир Іванович. Гетьман Михайло Олександрович. Гнатюк Микола Миколайович. Дубій Валентина Іванівна. Дудка Василь Федорович. Євсюк Олена Ананівна. Кіндер Геннадій Олексійович. Клімашевська Олена Миколаївна. Конощук Юрій Анатолійович. Кошарук Сергій Дмитрович. Лазорик Ліліана Михайлівна. Ларіонова Людмила Васильівна. Любчук Михайло Відсутній. Ляшук Роман Володимирович.
Не приймаю участі в голосуванні.
Матвєєв Володимир Францович.
За.
Оксенюк Юрій Вікторович.
Оксенюк. За. Я вибачаю.
Панчук Леонід Борисович. Бакалай Віктор Михайлович. Прокопів Ігор Ярославович. Римарчук Василь Михайлович. Степанюк Святослав Павлович. Федосюк Віра Іванівна.
Двома руками.
Шава Дмитро Вячеславович.
А взагалі-то утримався.
Шава Вячеслав Петрович.
Олексій, це за основу чи в цілому було?
Що в цілому, в цілому.
Це за основу чи в цілому? Бо ж е, Ляшук казав за основу, згідно регламенту спочатку за основу ставити.
По процедурі, е, по процедурі, коли я сказав, що голосуємо в цілому і е, Роман Володимирович вийшов, я ж два рази сказав, що по процедурі, читайте регламент, вже не можна.
Тобто, якщо хоч один пропонує за основу, то треба ставити спочатку за основу.
Ко, за основу, не було. Коли сказали в цілому, я ж сказав, що я ж і дав зауваження Роману Володимировичу, що проект рішення.
Що там, порахувати не можеш? Не виходить?
Оголошую результати. двадцять три за, два утримались, два не голосували.
Так, рішення приймається. Е, Роман Володимирович, ви мене почули, так? Да? Тобто по процедурі. Ви можете на двадцять шосте числа, так же само як за вісім двадцять вісім, ваш проект рішення, будь ласка, дайте пропозицію зміни до цього рішення або інше рішення. Ми готові поставити в порядок денний і проголосувати. Тим більше ви голова комісії, маєте право в себе на комісії також розглянути це питання.